Ми мовчимо, і занепадають світи, виростають сади невідомих рослин, вони заповнюють вітряну пустку наших прогорклих майданів. Несміливі паростки ці – це сурма передвістка лісу, що затопить вулиці, оборонить спогади і знищить душі коливання, болючий трен. Я чую, як ліс насувається з небокраю, дикий і втішний, то таємниця ночі. Саме тоді, в зоряний час, дерева починають свій рух до глибин, проростають корінням ніжно і певно в землю. Рухаються до осердя додому. Тілом пробігає військо мурах, перед повний стою, розклавши уламки своєї любові, і бачу сріблястий шепіт, то ехо, холодне ехо, відблискує місячне сяйво, і рани крізь нього зшиваються. Ми мовчимо, і ліси наші густішають. Ми мовчимо, і кордони наші озброюються. Ми мовчимо, і дні переливаються молоком. Я вірші у ньому перу і вивішую на роздоріжжі. Головне, повторюю неперестанно, не виношувати в собі дитину суму і втоми, зі скляними очами не прокидатись, не засинати. Ми мовчимо, і спалюються голоси у мовчанні.